Я не визнавала це, я це не усвідомлювала, я це не усвідомлювала, що це отакі мізогінічні думки. Це виникало абсолютно безсвідомо, отакий автоматизм. Тобто, наприклад, я бачила якусь красиву жінку, успішну, реалізовану, яка має сім'ю, і у мене одразу, ой, там, типа, ну, їй чоловік все подарував, типу, вона, ну, розуміємо, да?
База.
<laughs> Як вона сама це...
Для чого вона артистка? Да?
І я одразу така, ой, губи великі, якась вона тьолка, ой, та і тут погано. І я, ну, це настільки завуальовано в голові моїй звучало цим лейтмотивом, я не усвідомлювала цього, що да, от я та людина. І я дивилася на інших жінок з осудженням, коли бачила у них волосся не в тих місцях. Чому? Тому що коли у мене були волосся не в тих місцях, я засуджувала себе в першу чергу. Коли я набирала вагу, я засуджувала себе в першу чергу. І, звичайно, інших жінок я розцінювала саме з цієї категорії. І ніхто не вичищав це з мене, тому що це звідкись то взялося, я не знаю, можливо, суспільство, в якому я там зростала, якийсь наратив, я щось почула. Блогерок куча дівчат, вони перші, да, от перший слот блогерства, вони просували такі наративи ідеальних жінок. Саме цікаво, що це почало змінюватися, коли я почала любити себе.
М.